Доброго дня! Рада вітати вас у себе в гостині. Я Кирильчук Даліна Станіславівна, вчитель біології Арапівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Троїцької районної ради Луганської області. В свій кабінет я вклала душу і вміння. А зробити його комфортним і природничим допомогли роботи моїх вихованців, членів еколого-натуралістичного гуртка «Природа і фантазія». Навіть коли за вікном вирує заметіль, у нас завжди буяють живі квіти, і квіти виконані в різних техніках: стрічки, солоне тісто, нитки, кукурудзяне листя. З гордістю можу сказати, що мої учні неодноразові переможці обласних та всеукраїнських конкурсів «Природа Донбасу», «Зелена фортеця», оптимізація озеленення навчальних закладів. В дві тисячі шостому році ми створили екологічну стежку, на зупинках якої проводимо гідрологічні, геоботанічні, ґрунтові, зоогеографічні та інші дослідження. Незважаючи на те, що ми живемо на самому півночі Луганського краю, маємо чимало переваг. Ми можемо вживу спостерігати за таємницями природи. В п'яти кілометрах від нас знаходиться музей-садиба великого вченого Іллі Мечникова. І це ще не всі переваги. Познайомити вас з досвідом роботи з проведення дослідницьких практикумів в біології в шостому класі. Дослідницька діяльність з біології спрямована на формування в сучасної особистості таких якостей, які відповідають вимогам суспільства, а саме вміння швидко виявити проблеми, знайти способи їх вирішення, самостійно здійснити відповідальний вибір і, що дуже важливо, прогнозувати можливі наслідки. Видатний педагог Василь Сухомлинський свого часу сказав: «Дитина від своєї природи – допитливий дослідник, відкривач світу. Слід дитину спонукати до самостійної пізнавальної діяльності, формуючи з малих літ допитливість, прагнення до навчання, яке має бути радісною працею». Тема досвіду, з яким сьогодні хочу з вами поділитись – дослідження умов проростання насіння. Задача, яку ставлю перед собою – показати широкі можливості дослідницьких робіт для формування ключових життєвих компетентностей, а саме комунікативних, інформаційної компетентності, громадянської, саморозвитку і самоосвіти, міжпредметної. Компетентнісний підхід ставить на перше місце не інформованість учня, а вміння його діяти в реальних ситуаціях, приймати рішення і прогнозувати результат. Дослідження умов проростання насіння – це той дослід, який відноситься до дослідів, які можна проводити в домашніх умовах. Я пропоную власний варіант проведення цього практикуму, а саме поєднання урочної роботи і позаурочної, а саме екскурсії.
Мету, яку ставлю перед собою, поєднавши ці два способи роботи, це формування в учнів цілісної картини явища, наблизити їх до реальних умов вирощування сільськогосподарських культур, знайомити з професіями людей, що працюють на землі, і дуже важливо виховувати гордість за свою батьківщину і за свій народ. Ознайомимося зі структурою практикуму. Починається він з повідомлення теми, мети, завдань. Їх я ставлю на уроці, який передує власне дослідній роботі. Обов'язково записуємо ті запитання, на які учні хочуть почути відповідь. Дуже важливим для проведення дослідницького практикуму є етап мотивації навчальної діяльності учнів. Як мотивацію можу запропонувати завдання на випередження. Припустимо, учням було дуже цікаво знайти відповідь на питання, звідки насіння знає, куди йому рости. Як мотивацію можна використовувати і фрагмент фільмів, мультиплікаційних фільмів. Один з них я пропоную вашій увазі.
Правда, еще листочки. А придет весна красна, расцветут они у самого окна.
Таким чином ми мотивуємо учнів на психологію людини, яка не руйнує, а творить. Зацікавлюємо їх майбутньою роботою. Наступний етап, який обов'язково має бути присутнім при проведенні дослідницького практикуму, це актуалізація опорних знань, вмінь, навичок. В даному випадку для нашої теми це повторення будови насіння, що стане, звичайно ж, великою допомогою при проведенні подальшої роботи. Наступним етапом нашої дослідницької роботи була екскурсія до фермерського господарства «Вікторія», де спеціалісти ознайомили дітей з калібрувальними машинами, функція яких заключається в тому, щоб відібрати найякісніший посівний матеріал. Чим якіснішим він буде, тим кращим буде врожай. Результати екскурсії на елеватор учні оформили у вигляді фотозвіту. Деякі фрагменти з нього ви зараз можете бачити на екрані. Наступний етап проведення практикуму – це ознайомлення учнів з інструкцією. Дуже важливим є той факт, що інструкція з одного боку регламентує дії учнів, а з іншого боку треба надавати учні, учням можливість критичного мислення. І у нас була така можливість використати цю властивість інструкції вже наступного дня, але про це трохи пізніше.
П'ятим етапом є добір необхідного обладнання і матеріалів. Матеріали, які ми використовували для дослідницького практикуму, це дві чашки Петрі, два відрізки бинта по двадцять сантиметрів, зерна пшениці, лінійка, блокнот, ручка для записів. Шостий етап, етап не менш відповідальний, це власне виконання роботи учнями під керівництвом вчителя. Пропоную вам переглянути, як мої учні закладали дослід. Угу. Тому що саме сьогодні ми будемо закладати наш дослід. А що ми будемо досліджувати? Умови, у яких проростає насіння. Абсолютно вірно. Подивіться, будь ласка, що нам потрібно для роботи. Це чашки Петрі, так, бинт, ножиці, лінійка і, звичайно ж, власне, зерна пшенички і вода. Зараз діяти будемо за моєю інструкцією. Ви бачите, що дві чашки Петрі мають різного кольору смужечки. Смужечка помаранчевого кольору – це зразок контрольний, і смужечка жовтого кольору – це дослід. Зараз я прошу вас, хлопці, звернути бинт в декілька шарів. Так, охайно робимо це. Так, охайно. Можна так, можна так. Так. І вкладаємо в чашечку Петрі. Так, якщо вам зручно, чашку можна підсунути до себе. Беремо зернинки і викладаємо на відстані одна від одної, пам'ятаючи, що їм потрібно буде місце, їм треба буде проростати. Так, перший зразок, контрольний зразок, він у нас залишається без води. Зрозуміло. Другий зразок, у тебе зараз, Вітя, дуже відповідальна задача. Ти маєш налити водички туди, тільки налити так, щоб вона вкривала насіння до половини. Бо якщо більше нальємо води, дослід наш не вдасться. Потихеньку, потихеньку, не поспішаючи. Да, почекай, поки вода просочиться через бинт. Можна з іншого боку підливати. Так. А як ви думаєте, що станеться, якщо налити занадто багато води? Що станеться з зернятками? Вони можуть згнити. Так, ну я думаю, достатньо. Достатньо. Так? Наше насіннячко в воді. Наступні наші кроки. Ви на сьогодні заготовили за моїм дорученням блокноти. Блокноти ми поділили з вами на дві частини. Як вони називаються?
Контроль
Контроль і дослід. Щодня ми з вами будемо вести дослідження, вимірювання, як відбуваються е, зміни, які зміни відбуваються з насінням, яке ми З вами поклали до чашок Петрі і занотовуватиму це у наші блокноти. Зрозуміло? Тобто сьогодні ми заклали такий перший крок. Хто е, нагадає мені, скільки часу потрібно для того, щоб проросла зернина пшенички? Скільки днів, хто знає? Ну, приблизно скажіть. Десь приблизно чотири-п'ять днів. Які умови, як ви думаєте, необхідні для е, пшениці?
Сонце,
Так.
тепло, доступ повітря, вологість.
Тепло. Так. Вологість обов'язково. В якій з чашок Петрі всі ці умови є?
У досліді.
В дослідній, контрольна у нас залишається сухою. Тож зустрінемося з вами завтра. Побачимо, чи зміниться щось у наших чашечках, як буде вести себе насіння. Знаючи з першоджерел, що е, насіння пшениці має прорости в середньому за чотири-п'ять днів, е, ми на другий же день переконалися в тому, що правило «довіряй, але перевіряй» – це перше правило дослідника. Подивимося, як це було.
Сьогодні друге листопада дві тисячі шістнадцятого року. У контрольному зразку змін не відбулося, а у дослідному за одну ніч виросли паростки у зернин. Виміряємо їх. Довжина одного сягає близько трьох міліметрів. Для продовження досліду нальємо води.
Щодня мої юні дослідники вели спостереження і результати їх записували до блокнотів. І незважаючи на те, що це був канікулярний період, вони з задоволенням йшли, відчували себе справжніми науковцями. І, можливо, щось у них не зовсім виходило, але та роль, в яку вони війшли, приносила задоволення і учням, і мені. Як відбувалося дослідження далі, прошу подивитись.
Сьогодні четверте листопада дві тисячі шістнадцятого року. В контрольному зразку змін не відбулося. В дослідному зразку довжина паростка один сантиметр, довжина корінця півтора сантиметри. Результати занесемо до блокнотів.
Розвиток відбувався достатньо швидко, мабуть, тому що ми створили всі сприятливі умови, які необхідні були для проростання насіння. І після того, як е, останнє дослідження, вимірювання було проведено, наступним етапом була екскурсія на поле, де учні мали можливість побачити на власні очі, як наче в казці, поки що не під снігом, але незабаром вже під ним зростає озима пшениця.
Сьогодні ми, діти, знаходимося з вами На полі озимої пшениці. Чому її так називають озимою?
Тому що її висаджують взимку, щоб навесні вона проростала швидше.
Тому її висаджують під зиму, а не взимку, під зиму, щоб вона у, мала гарну кореневу систему і таким чином весною дуже швидко розвивалася. Існують дуже такі оптимальні риси для росту пшениці, для її розвитку. Це, по-перше, температурний режим, режим, це е, сонячне світло, це е, взимку сніговий покрів повинен бути відповідний для її розвитку. Ну і таким чином ми сьогодні е, з вами подивимось на кореневу систему в дійсності, чи е, укоренилася наша озима для спочивання взимку і відновлювання своїх функцій навесні. Які питання будуть?
А за який час о, проростає?
За який час проростає зернина в полі? Ну, в дійсності вона може проростати за одну-дві доби. Ну, якщо за якихось умов фермери, господарство не змогли заборонувати або закоткувати дане поле, тобто, щоб закрити поверхню, щоб не випаровувалась вода, волога, щоб не випаровувалася, то через одну-дві доби на це поле вже технікою заїжджати не можна, тому що насінина зерна починає проростати, таким чином іде порушення самого паростка. І таким чином паросток відпадає і зернина висихає, таким чином проростання не відбувається. Зараз ми з вами розглянемо кореневу систему і в дійсності побачимо, чи готова наша озима до зимування. Подай бутилочку з водою. Открывай, открывай. Ось ми бачимо з вами, що в дійсності зернина проросла, бачимо її залишки, які залишились від неї. Таким чином бачимо саме коріння. Яке коріння у зернової культури озимої? Стрижневе чи мичкувате?
Мичкувати.
Мичкувате. В дійсності воно у нас Для зимування. Ну, якщо буде відповідати зимовий сніговий покрив, то в дійсності наша озима весною буде що?
Давайте врожай.
Дава, не давати врожай, а почне проростати. Ще одне питання там для вас. Сіють такі культури весною?
Ні.
Які схожі культури на озиму пшеницю?
Ячмінь.
Ячмінь схожий. Коли його висаджують? Весною, не бійтесь, відповідайте, весною висаджують. Ну і ще які питання будуть?
Коли збирають врожай озимої пшениці?
Ну, врожай озимої пшениці збирають, це дивляться на погодні умови в нашому з вами районі. І таким чином, ну, приблизно десь виходить до середини липня збирають врожай озимої пшениці.
І так, поєднавши два різних види роботи, урочний, коли ми, власне, спостерігали за дослідом, і позаурочні екскурсії, ми день від дня робили вимірювання і в результаті вже на п'ятий день мали ще одну можливість переконатися в тому, що дійсно критичне мислення і психологія дослідника – це е, речі, які завжди важливо поєднувати. І так, п'ятий день нашого дослідження, а ми маємо вже пророслі зерна.
Сьогодні сьоме листопада дві тисячі шістнадцятого року. У дослідних зразках паростки сягають дві цілих п'ять десятих сантиметра.
У контрольному зразку паросток загинув.
Для продовження досліду нальємо води. Результати занесемо до блокнотів.
І так, мої юні дослідники дійсно якісно робили свою справу з цікавістю, з великим бажанням. І останній етап, дуже важливий етап дослідницького практикуму – це складання звіту. Звичайно ж, кожен вчитель може підійти до цього е, творчо, використовуючи різні методи, різні форми оформлення звітів, але м, є певні вимоги, яких ми маємо дотримуватись. І так, перше, звіт е, повинен детально розповідати про поставлену мету, має бути описаний хід дослідження і отримані результати, і зроблені висновки.
Сам звіт, якщо його робить, припустимо, один учень, має займати не більше п'яти хвилин. Якщо це колективна робота, його можна проводити е, творчо, використовуючи для, для цього е, знання з інших предметів, це і народознавство, і література. Вимоги до звіту і до його оформлення – це, по-перше, чіткість формулювання, використання малюнків, схем, фотозвітів, графіків і обов'язкове пояснення, чому не відбулося змін в контрольному зразку. Результат нашої роботи – це складання графіку. Один з результатів – це складання графіку, який називається проростання насіння. На цьому графіку дуже добре помітно, який орган починає формуватися у рослини першим. Це, звичайно ж, корінець. Але згодом ми бачимо, що на протягом уже п'ятого дня, звичайно, темпи росту і корінця, і надземного пагону стають практично однаковими. Людина в природі дуже часто виступає як споживач, ставлячи себе в центр природи. Сьогодні я намагалася довести, що творчо підходячи до проведення лабораторних робіт, дослідницьких практикумів, можна виховувати людину, яка здатна жити в гармонії з природою, яка здатна допомагати їй і е, здатна оцінювати можливі результати свого впливу на природу. Захотілося б закінчити, хотілося б закінчити проведення нашого дослідницького практикуму великими словами про значення хліба для людини, тому що недаремно для досліду обрана саме зернина пшениці. Почесна праця хлібороба, хліб завжди був і є святий, тривога в ньому й жалоба та колосочок золотий, який пробився крізь морози, зеленим пір'ячком зійшов, його весни зігріють сльози, у ньому древності любов. Черствого хліба не буває, черствіють очі ті, що злі. Дивіться, люди, скарб зростає і колоситься на землі. Дякую всім за увагу.